По сигналу аут виконали ці двоє. Малій відкотив назад до центрального кола вже на власній Коровіков. Перед ним Куценко забирає м'яча Олексій! Олексій Куценко. Рахунок ЮІД відкриває, друзі, в цьому матчі 1-0 на користь. У матчі проти ЮІД. А стосовно старту у новому сезоні, друзі. Але давайте продовжимо після цього моменту. Сама хвилина. ЮІД у свою чергу у першому матчі нового розіграшу першої ліги набирав бали через Куценко. Вийшов Гелак. М'яч затримується у Куценка. Пробиває. А зараз шанс буде удар. Реагує голкіпер. Агафонов. 5,5 хвилин до завершення першого тайму. Закревський. Закревський. Малей! Гол! Юрій Малей з лівої низом. У ворота Івана Колесника, друзі, 17-та хвилина. AppsFlyer. AppsFlyer з Андрауса Куценко. Грає, Яценко повертає. Куценко. Фролов забрав м'яча Максим. Максим Фролов, Малей його підтримує. Йде передача. Юрій зблизився. Удари! AppsFlyer. AppsFlyer забиває в роздягальню. Робить дубль Юрій Малей. 20-та. Фролов підхоплює. Гравець, що взяв участь у цій другій результативній атаці. Максим Фролов. Він відзначився асистом на Малея.
Ісаєв. І його момент Ісаєв б'є. Це ось таким от чином забити. 24-го номера AppsFlyer, друзі, Юрія Малея. Так що жодного разу йому не вдалося, але скільки прикладів ми можемо... Коровіков. Малей. Коровіков. Коровіков до штрафного майданчика проходить. Ось. Блок ставить Коровіков. І моменту Віктора він заряджає. Гевак. Кидання, центр. Старченко. Старченко. Можна продовжувати, мовчать арбітри. Падає Старченко. Розуміє, що там сталося, але зараз Юїд вибігає, удар, блок, ну а далі м'яч уже фіксує. Останніх кількох секунд, але зараз втрата від Івана Агафонова. Малея, Агафонов, друзі. Агафонов фолить. Малей. Зі штрафного гол! Низом, низом у дальній кут. Друзі, тук-тук, хто вдома. Ще один м'яч. По перерві. 16 хвилина. Голи Юрія Малея. І момент зараз у суперників. Да. Що суперник пропонує в своїх останніх атаках. Гус перед ним Коровіков. І Віктор забирає ще одну дуель у цьому матчі у граючого тренера. І за це він буде винагороджений забитим голом. Віктор Коровіков за 19 секунд до завершення. Агафонов проскочив Ісаєва, віддав направо. Заключні 10 секунд цього матчу. Ус Агафонов в штрафній площі. Гевак забере, спробує пробити. А це точно передача і скидка, Ісаєв, Ісаєв.